З Днем Незалежності, Україна! Для мене День Незалежності – це особливе свято для всіх українців. Щороку, двадцять четвертого серпня, ми згадуємо той історичний день тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності України. Цей крок став початком нового етапу в історії держави, етапу самостійності, свободи та відповідальності за своє майбутнє.
Для мене це свято нагадує цінність, яку українці заплатили і продовжують платити за право жити у вільній країні. Продовж багатьох століть наш народ боровся за свою ідентичність, мову та культуру. Шлях до справжньої незалежності не був легким, та українці завжди зберігали гідність і силу духу. Щоденною працею та взаємною повагою ми робили Україну сильною, успішною та вільною державою.
Нехай цей день буде для кожного джерелом натхнення, любові до рідної землі та прагнення змінювати світ на краще.
День Незалежності навчає нас цінувати свою батьківщину, бути гідними громадянами та вірити в краще майбутнє. Ми всі частина України, і від нас залежить, якою вона буде завтра.
Моя Україна, широкі простори, поля і лани, і Карпатські гори.
Це синє небо, бездонна блакить, це пісня народу, що в серці звучить.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна.
Люби, цінуй, оберігай усе, що зветься
Україна.
Наша славна Україна, наче щастя і наш рай. Чи на світі є країна ще миліша за наш край? І в щасливі, в злі години ми для неї живемо.
На Вкраїні й для України будем жити і рости.
Я українець, є в мене право на рідну мову, на свою державу.
Вклоняємось низько вам, наші герої, що мир бороните зброєю, за те, що не спите ночами важкими, що землю тримаєте нашу святу своїми руками.
Серце і душу ви нам віддаєте, нас від біди й темряви бережете. Дякуємо щиро за спокій і волю, за день мирний, за світлу нашу долю.
З С У – це сила і міць України, гордість, опора і щит батьківщини. Хай ваша звитяга ще довго живе, а небо над вами хай миром цвіте.
Ви – наша гордість, захисники.
Стоїте на варті країни роки.
Низький вам уклін за відвагу й любов.
За те, що тримаєте світ знов і знов.
Нехай вас береже і небо, і доля, нехай вас чекає любов і не лише поле.
Повертайтесь живими з перемогою! Віримо в З С У! Слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.